Як ми підбираємо плитку для наших проєктів? Ось ми на заводі в Німеччині, на заводі АБЦ Клінкер, замовляємо палету взірців, які там виготовлялись під певні проекти. Ось перебираємо її, ось тако її викладаємо, фотографуємо. Ось, наприклад, вам колір, як вам варіант. Дуже, в принципі, непоганий такий цікавий колір з колекції Java. Виглядає дуже цікаво. Ця плитка може бути як на приклеювання, так і на вентильовані фасади з затиранням швів або без затирання швів. Також, наприклад, в цій палеті у нас були взірці ось плитки для вентфасадів. Дивіться, під ручне формування, вентильований фасад. Ну, там, на відстані метр це реально виглядає як цегла ручного формування, якась бельгійська. Але це реально клінкер.